Такой взрыв был, что я управлялся возле скота, так меня вроде ветром туда-сюда.
Та як произошло? Слышу, гахнуло так, що аж. Мама дзвонить минут через десять. Приїжджай, в мене окна повилітали. Я приїжджаю тут, отак усе, і окон немає, вон, і двері повилітали, все, вон же всі двері вон вилетіли, вибили.
Валяються усі рами, нема ні однієї рамки. чотириста тридцять вісім, дванадцять дев'яносто два.
И банки разбитые.
І баночки були.
Пишем, что пострадала журналистка.
Колись був ко-
Кто-нибудь что-нибудь обещает, там солдаты, прокуратура помочь, председатель.
Ніхто поки нічого не обіцяє, поки будемо ждати.
Помогут вам.
сама нічого, чим вони поможуть. Вони такі діти, як ми.